Вітаю, друзі! Ось такий нетиповий ремонт. Хтось каже, що ж тут лагодиться, це книжка. Але дивимося уважно. Ось сусід <clears throat> сказав, що у нього. Зараз я візьму це обережненько, сюди покладу. Перестала працювати, дитині цікаво. Як ви думаєте, чого вона перестала працювати? Як на мене, це, м'яко кажучи, жахливо. Спробую верхнє світло дати. Нічого не змінило, навпаки погіршило. Ось такі батареєчки. Бачите? Але це все добре. Таких батареєчок. Тут, до речі, стоїть у нас, по-моєму, I G. Зараз скажу, чекайте, чекайте. М, Да. I G десять, вона же L R одинадцять тридцять. Зараз спробую, не хочу сильно на руку кислоту трусити. От, бачите, L R одинадцять тридцять. Такої я не знайшов у себе на підкидку. Підкинув, не працює. Тепер ставлю паузу і збільшую. Так, пробую показати. Не знаю, чи буде видно чи ні. Бачите, контакти які. Ось і ось там. Давайте спробую дати спалах. О! Бачите, окисел тут. І окисел ось тут. Кладу на місце. Ну, тут, по суті, все просто. Що треба зробити? Треба обережно. А, е, сусід сам почистив, так. Я йому сказав, що після такого жаху почисть. <clears throat> В першу чергу, обережно, розумно, не рвемо, припіднімаємо контакти. Зараз поясню, для чого це. Припіднімаємо отут під контактами. Зараз спробую ще раз показати. Якщо знову ж таки камера верне сюди фокус. Вон, бачите, сипеться. Оце о, на пінцеті. Це у нас наші окисли. Для чого припіднімаємо? Для того, щоб в першу чергу був стабільний контакт. Ну, а в другу чергу взяти ватний диск, шматочок, або вату, неважливо, і почистити його знизу, обережно, не поламавши. <clears throat> Для чого чистимо? Для того, щоб не було в подальшому руйнації самої пластини. Так, є. Тепер беремо щось на кшталт, можна пінцета, і дуже обережненько, легесенько ось так вичищаємо. Це як в домашніх умовах зробити. Так само підгинаємо обережно цей контакт. І так само вичищаємо і цей. Ну і в принципі я не знаю, чим сусід чистив, тому я візьму ще шматочок І почищу самостійно. Тільки не залийте, будь ласка, бо якщо будете чистити, до речі, самий оптимальний варіант — це змивка для печатних плат. Вона доволі непогано вимиває. Вон ще сипеться трошки. Зараз заберемо. Ось він впав шматочок. Так, і після цього або почекати, поки просохне, але для відео це довго. Або отак от грушу пожмихати. Ну що, знайшов я в себе тільки ось такі батарейки. <clears throat> Ці я вже замовив сусіду. Ну, що ж у нас сьогодні з фокусом бавиться? І який жах. О! ел ер сорок чотири. Тобто вона по діаметру та ж сама, але вона товща. Ну, в будь-якому випадку, для перевірки більш ніж достатньо. Зараз подивимось, що вона може, ця книжечка, і чи запрацює. Відкриваємо. Так, поки не працює. Окей. Можливо, десь не контакт. Ще раз пробуємо. О. Бабам. Гортаємо. Тут нічого немає. Так, тут дітвора сміється. Ого, кошмар на вулиці В'язів. Крокодайл. <laughs> Всі поплили в країну Небуляндію. Так, і вона сама замокне, цікаво. Я ж типа закінчив гортати. По логіки повинна була сама. Ага, треба було ще раз. Ну, ось так. По суті. Якщо у вас течуть батарейки якось тут, це вже погано, по-перше, це перетримали, то обов'язково вичищайте, перевіряйте уважно контакти. Та, трошки батареєчка не по розміру. Перевіряйте уважно контакти і слідкуйте, в принципі, за батарейками. Тому що такі от батарейки, коли потекли, це погано. Наразі що? Наразі дякую за перегляд, дякую за вподобайку, всім дякую за підписку. Слава Україні! До зустрічі!